Служба безпеки України ліквідувала у Чернівецькій області ще одну схему ухилення від мобілізації, організовану посадовцями медичної сфери. Лікар одного з медзакладів Чернівців разом із професором медуніверситету та спільником за гроші оформлювали фіктивні документи про інвалідність.
Злочинну схему організував лікар-нефролог одного з медичних закладів Чернівців. Він пропонував військовозобов'язаним чоловікам за суму, яка коливалася від 3,5 до 5 тисяч доларів США, залежно від групи інвалідності та строку її встановлення, оформити відповідні медичні документи і таким чином уникнути призову під час воєнного стану. До протиправної діяльності фігурант залучив професора місцевого медуніверситету, який через свої зв'язки допомагав отримувати фіктивні виписки про проходження нібито стаціонарного лікування. Ще один спільник відповідав за виготовлення підроблених довідок про нібито проведені медичні обстеження.
Співробітники СБУ затримали професора на гарячому під час отримання гонорару за фіктивну виписку клієнта зі стаціонару. Також правоохоронці затримали організатора схеми та ще одного її учасника. Під час проведення обшуків за місцями роботи, проживання та у транспортних засобах фігурантів вилучили готівки на суму 4400 доларів США, чорнову документацію, підроблені медичні довідки та інші докази протиправної діяльності. Тривають слідчі дії для встановлення всіх осіб, причетних до функціонування протиправної схеми.